Вітаю, друзі! Мене звуть Оля, я з Харкова і я дуже люблю гори. Е, Нещодавно я повернулася зі свого першого походу е, з KULUAR Лікійською стежкою. Гідом в нас була Оля Васанова. Васанчик, привіт! Неймовірно крутий професіонал своєї справи і неймовірно щира, весела людина. Ем, Сказати, що це було прекрасно, нічого не сказати. В мене купа емоцій, купа вражень е, і мільйони гарних фотокарток. Е, Та найбільше, звичайно, я запам'ятаю е, свої емоції, натхнення е, на нові подорожі, нові враження і, звісно, мою любов до гір. Те, що ви бачите на фоні, це зовсім е, мінімальний вклад, те, що ви будете бачити на своєму шляху. Ви будете насолоджуватись кожним днем, кайфувати від кожного сходження, від цих прекрасних видів, гір, купання в морських бухтах, будете куштувати традиційну кухню, вас будуть хостити прекрасні люди на вашому шляху лікійкою. Я дуже вам рекомендую сходити в цей похід. Ще раз дуже дякую KULUAR, Олі Васановій за прекрасні емоції, за проведений тиждень. Це було неймовірно класно, я запам'ятаю це на все життя. Ходіть в гори, мандруйте, подорожуйте, надихайтесь, кайфуйте від життя, бо воно одне.